Майже вся Київщина відзвітувалася перед ЦВК про результати парламентських виборів. 94-й виборчий округ, до якого належить Обухівський та Васильківський район, й досі пасуть задніх. Наша знімальна група завітала до приміщення ОВК 1 листопада. Станом на 15:30 там відбувався підрахунок голосів 13 виборчих комісій. На думку деяких її членів, така повільна робота пояснюється наступним.
Процес гальмується чому? Тому що організація роботи комісії із гірше не буває. Розумієте? Заздалегідь нічого не готується. Все готується в свинячий голос. Пізно. А завдання стоїть в тому, щоб як можна довше затримати роботу окружної виборчої комісії, щоб встигли суди убити ті дільниці, на яких засуха програла. Заступник не може цього зробити, голови немає, секретар завантажений технічною роботою, він не може цим не може керувати. І комісія обезголовлена.
Інші члени окружної виборчої комісії висувають свої думки з приводу того, чому процес підрахунку голосів затягується.
Це не одноразові такі образи. І, до речі, Лакиза Сергій Миколайович на багатьох із членів окружної комісії вживає подібні терміни. Там босячка, там учись, там іще придурки, там іще те інше. Ну от один із прикладів, як із-за таких образливих цих відбувається тормозіння роботи окружної комісії.
Дехто вбачає причину у помилковому вводі протокольних даних, які вносяться в комп'ютери в систему вибори та проходять перевірку вже в ЦВК.
Якщо видає, що є помилка, і комп'ютер пише, в якому пункті яка помилка, то її треба ісправляти. Ісправляти – це треба вести уточнений протокол. Людина їде, робить уточнений протокол, повинні підписатися всі члени ДВК, тоді вона приїздить і ми знов його перевіряємо. Щоб ви розуміли, 136 дільниць, а якщо ми беремо уточнені протоколи, добавте там дільниць, скільки у нас було, 30, 40, посчитайте, скільки. Уточнений протокол, це виходить, що два рази ми приймаємо одну і ту ж комісію.
Ще один несприятливий фактор, який дається взнаки та має суто людську природу – втома. Остання зумовлена виснажливою роботою членів ОВК.
Ми дуже поважаємо дільничі комісії ДВК. Да, вони працювали, вони втомилися. Але наші технічні працівники, які вводять ці дані, теж люди. І працювати двоє суток, не зімкнувши очей на комп'ютері, ви розумієте, що для людини це просто неможливо. Люди падають з ніг.
Прокоментував ситуацію один з кандидатів в народні депутати Віктор Романюк, який за попередніми результатами отримав більшість голосів виборців. Він впевнений у своїй перемозі.
Ми підрахували, є сьогодні на руках 100% оригінали протоколів ДВК, де підписалися в тому числі спостерігачі Тетяни Володимирівни, де підписалися спостерігачі партії регіонів, де підписалися спостерігачі, члени ДВК «Батьківщини», «Свободи», «Удару». 100% протоколів сьогодні підраховано. Різниця між мною і Тетяною Володимирівною – це близько 10 тисяч виборців. Сьогодні Тетяна Володимирівна ставить під сумнів голоси 20 тисяч виборців.
За словами Віктора Романюка, спостерігачі від Тетяни Засухи подали 11 позовних заяв до Васильківського районного суду та 17 до Обухівського, 8 з яких задовольнили, а 9 відхилили. Васильківський суд задовольнив 10 позовів. Кандидат від «Батьківщини» найближчим часом планує подавати апеляції на кожне з судових рішень.
Останнє рішення суду, Обухівського районного суду, де ми в приміщенні суду були всі члени ДВК, включаючи голову, які стверджували, що ніхто не було таких особ, які з'являлися до суду і їх не допустили на виборчі дільниці. Просто не було. От. Суд все одно виніс рішення задовольнити скаргу спостерігача Тетяни Володимирівни на тій підставі, що було клопотання від голови цієї дільничої виборчої комісії, який тут же стояв і говорив, що він такого клопотання не подавав. Розумієте, масова фальсифікація, масова.
Віктор Романюк звинувачує суддів у вибірковості рішень та говорить про тиск на українську Феміду.
Або відбувається підкуп суддів, або адміністративний ресурс. Інших аргументів немає. В Україні, я ж вам сказав, в Україні суддям довіряють 2-3% населення, їм практично ніхто не довіряє, тому що вони продаються і вони постійно під адміністративним впливом. Тобто можна констатувати, що на цьому прикладі ми яскраво побачили, в Україні правосуддя немає.
Ми намагалися зв'язатися із довіреними особами Тетяни Засухи, однак змогли переговорити лише з її представником Наталією Сергіївною. Запитавши про підстави для судових позовів, ми почули наступне.
Сейчас некому, юристы там, Тетяни Володимирівни нет, довірених осіб нема. Хто ж вам дасть інтерв'ю? Немає кому дати. Вибачайте, будь ласка, ми не даємо поки ніякого нічого.
Коли закінчаться судові баталії між двома кандидатами, сказати важко. Лишається сподіватися, що до того часу з'являться офіційні результати виборів, які поставлять у цій справі остаточну крапку. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».